Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб була вона багата на безліч добрих та корисних справ.
Це день народження держави, в якій ми з вами живемо. Національне наше свято, ми всі шануємо його.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Бажаю всім нам, Україні вільній жити, свободою тією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Хай живе Україна, незалежна та сильна. Золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, і з вільним козацьким вітром летить. Міцнішай, Україна, розцвітай, хай буде щасливим твій народ. Незалежна ти, не забувай, розвивайся, йди вперед.
З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту, миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
З днем народження, країно, зі святом нас усіх. Ми є нація єдина, а наша зброя — гумор, сміх.
З Незалежності вітаю мою рідну Україну, весь народ поздоровляю, щастя і добра бажаю.
Біля сивих Карпат і в Криму.
Зі святом Незалежності вітаю, бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки кращою ставала. Любіть нашу Україну, вона одна, цінуйте кожну прожиту днину, бо за літнім сонцем прийде зима. Будьте людьми та вірте в Бога, хай світлою буде ваша дорога.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили доволі, творчого вогника, віри, наснаги, щедрості серця, людської поваги.
Сім'я, родина, вишиванка, рушник, калина і верба — це слава пращурів козацьких, їх вільний дух і боротьба. Це наші звичаї чудові, традиції тисячоліть. Співуча й гарна наша мова, що мелодійно так звучить.
Матусі пісня колискова і батькове міцне плече. Про батьківщину це розмова, про те, що рідне нам це все.
Ти думав, що я вмиваюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, що я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я кожен день міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
З Днем Незалежності, моя Україно! Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.